Маловідомі перлини Полтавщини. Жіночий монастир Різдва Богородиці. Подорож маловідомими перлинами Полтавщини триває. І сьогодні ми розповімо про ще одне захоплююче місце – жіночий монастир Різдва Богородиці, розташований на території Полтавської області в селищі міського типу Козельщині. До речі, пам'ятка архітектури національного значення. Історія споруди досить цікава. Сталося це завдяки дивному зціленню доньки графа Володимира Капніста від ікони Божої Матері. Дівчина була тяжко хвора, лікарі розводили руками, кажучи, що хвороба невиліковна. І тоді вона гаряче помолилась перед іконою і відразу ж після цього повністю одужала. А це чудесне зцілення привернуло увагу віруючих. І відтоді до садиби Капністів почали приходити віряни, аби побачити та помолитись чудотворній іконі. Особливість споруди в тому, що храм не має жодної колони, а його висота сягає 38 метрів. Вісім масивних устоїв несуть чотири арки, на яких тримається верхня частина. Гордістю і окрасою храму був іконостас із білого мармуру та оздоблений венеційською мозаїкою. Монастир щодня приймав у себе тисячі людей. Згодом тут поставили готелі для паломників, школу, бібліотеку, цегельний завод. Усе це перетворилось з невеличкого села на сучасне місто. Але слід знати, що й у 1929 році обитель закрили, а коштовний іконостас розбили молотами. На дошках, де були написані ікони, намалювали героїв соцпраці, а після початку Другої світової війни у соборі був табір для тисячів полонених. На щастя, нині обитель діє та відроджується. А ось про долю дівчини, врятованої іконою, та багато цікавих подробиць ви дізнаєтесь з книги «Сім мандрівок Полтавщиною». Тож, якщо вас зацікавив жіночий монастир Різдва Богородиці, то мерщій подорожувати маловідомими перлинами Полтавщини разом з нами. Ви дізнаєтесь багато цікавого. А Полтавська обласна бібліотека для дітей імені Панаса Мирного гостинно запрошує вас. Приходьте, ми чекаємо.